Видання The Economist пише про те, що російський літній наступ стає майже останньою надією Путіна. Він намагається саме цей наступ провести так, щоб зламати Україну і підірвати моральний дух українців. Для цього він кидає в бій все – м'ясо, техніку, ракети, дрони, а головне – інформаційну частину війни. Інформаційна складова буде дуже активною, але також кажуть європейські журналісти про те, що росіяни використовують величезну кількість дронів. І тут головне, щоб Україні було чим відповідати. Бо дрони сьогодні головна складова ведення війни. Якщо у росіян з дронами все добре, а у нас дронів не вистачає, про це визнають Збройні Сили України, це визнають і скаржаться на це, то питання до Міністерства оборони і до Умєрова, які відповідають за це і створені тільки для того, щоб забезпечувати Збройні Сили України. Питання до Зеленського, який пообіцяв 3000 ракет, а хоча б хочеться, щоб хоч би FPV були, якщо навіть 3000 ракет не може бути. Більше того, переважна більшість експертів, журналістів каже, що ймовірний результат літнього наступу Росії залишається невтішним для Росії. Ані явна перемога, ані явна поразка. Неявна поразка – це, мабуть, для нас невтіха. Але Путін зможе вказати на деякі зміни на карти. Захопили два селища, захопили дві посадки, захопили ще один район, ще щось, які можуть бути достатні для нього, щоб спонукати його продовжити війну. Єдине, що може його примусити сісти за стіл перемовин, це стабілізація фронту і унеможливлення просування вперед. От тоді справді він буде готовий, або дуже висока ціна, яку він буде платити за кожен метр, який захоплюють його війська. Як тільки бойові дії стабілізуються, каже видання The Economist, після закінчення літнього наступу може знову відкритися вікно для дипломатії. Але може і не відкритися. І про це теж не варто забувати.